Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Знаєте, ви дуже часто мене просите, щоб я зробила якусь дуже просту та легку саморобку. Саме тому я сьогодні вам покажу, як зробити ось таку гарнесеньку ластівку. Дивіться, яка вона гарна. Зробити її дуже-дуже легко. Для цього нам потрібен білий та чорний папір, клей, ножиці, лінійка, простий олівець та чорний фломастер. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівне слово. Ми веселі саморобки! Беремо чорний папір або картон і згинаємо навпіл. Беремо такий невеличкий шматочок, можна половинку аркушу. Згинаємо ось так навпіл, куточок до куточечка і притискаємо. А тепер малюємо половинку нашої пташки. Тобто ось так, дивіться, як це роблю я. Е, голівка, крило і ось такий хвостик. Я намалювала білим, щоб вам було все видно. Дивіться, лінія згину у нас ось тут знизу. І вирізаємо. Вирізаємо тільки по контуру. Вирізали пташку. Ось така вийшла у нас пташка, бачите? Тепер ми її ось так розгортаємо і згинаємо в інший бік. Це для того, щоб не було видно е, олівця або фломастера, яким малювали. Далі беремо білий папірець і вирізаємо два малесеньких кружечки. Ось так, бачите, згинаємо папір навпіл і вирізаємо одразу два кружечки. Ось такі малесенькі. Чудово. А тепер з такого ж білого паперу також згинаємо його навпіл, вирізаємо овал. Дивіться, малюю половинку овалу. Там в мене посередині лінія згину, пам'ятаєте, вирізаю, а коли розкриваю, то буду мати ось такий овал. Це буде животик для нашої ластівки. Намастимо його клеєм ось так, дуже-дуже обережно. Ви можете робити будь-якого розміру вашу пташку. Я роблю малесеньку, але якщо ви будете оздоблювати подвір'я, то можете зробити величезну, на весь аркуш, наприклад.
Приклеїли животик, далі приклеїмо оченята. Одне око сюди, а інше з іншого боку. Ось тут. Притискаємо, щоб все було рівнесенько. І чорним фломастером або маркером робимо ось такі гарнюсінькі цяточки. Ось таку крапочку намалювали. І пташка щастя готова! Полетіла вже до вас ластівка. Супер! Ось так дуже швидко та легко ми з вами зробили ось таку ластівку, пташку щастя. Отож ви можете прикрашати цими пташками свою кімнату або зробити дуже багато таких пташок та подарувати своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. І нехай ця ластівка принесе усім щастя! До нових зустрічей!
Лети, лети, моя пташка. Хм, в мене їх багато, в мене буде багато щастя. <laughs>
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!